Українська художниця МаріяЛонюк присвятила нову роботу жертвам російського ракетного удару у Дніпрі. Авторка зобразила будинок, під'їзд якого повністю зруйнований внаслідок влучання російської ракети. Картина виконана у чорних та сірих тонах. Єдина яскрава точка – це образ українки, що плаче. Нагадаємо, 14 січня росіяни завдали ракетного удару по житловому багатоквартирному будинку у Дніпрі. Наразі відомо про те, що 40 людей загинуло, 39 людей врятовано і 79 поранено. Далі говоримо із художницею Марією Лонюк. Вітаємо, пані Марія, в ефірі на Суспільному.
Вітаю.
Пані Марія, ми знаємо, що від початку повномасштабного вторгнення в Україну ви почали зображати на своїх ілюстраціях реалії війни. Що це таке? Це документування злочинів, агресії через мистецтво. Для чого ви це робите?
З самого початку це було скоріше якась моральна допомога самій собі для того, щоб прожити новини, які ми всі бачимо, і мистецтво мене завжди в такі моменти рятувало. Я просто сідала малювати. І з тих пір якось так вийшло, що я, можна сказати, документую емоції, які люди відчувають, живучи в країні під час війни, які відчувають, читаючи новини, переживаючи трагедію. Можна сказати, що це тепер ціль мого мистецтва.
Пані Марія, скільки ілюстрацій зараз у вашому доробку і, можливо, які саме конкретно міста на картинах зображуєте, чи яких героїв, які явища? Розкажіть детальніше.
В мене вже близько 70 або близько 80 малюнків, присвячених війні та життю під час війни. По містам я малювала Маріуполь, Херсон, навіть декілька разів, Київ, Дніпро, Запоріжжя. Мабуть, всі міста навіть і не згадаю. Зазвичай, знаєте, як нема такого, що я малюю прям підряд якісь конкретні міста. Скоріше, ти читаєш новини, в тебе з'являються якісь бурні емоції щодо цього, плюс є час сісти, щось помалювати, і я сідаю, малюю.
Марія, а чи є, можливо, якісь воєнні образи серед ваших робіт, які вам запам'яталися найбільше, про що ви згадуєте одразу, коли от вас розпитують про вашу творчість?
У мене є одна улюблена робота, ну, якщо можна так сказати. Вона була намальована після новини про спалену стайню під Києвом. І мені просто ця тема дуже близька. Я досить довгий час займалася верховою їздою, і коли прочитала цю новину, знаючи, що в мене ще й там були знайомі зі своїми конями, мені просто було, ну, неймовірно боляче, і цей малюнок запам'ятався дуже сильно саме через те, що це було, ну, дуже близька мені новина, дуже вразила.
Марія, я розумію, що почали займатися ілюстрацією ще до повномасштабного вторгнення, правильно? Чи змінила війна, повномасштабне вторгнення вашу стилістику робіт?
Так,
Можливо, вони почали отримувати нові тони, ви почали по-іншому бачити світ і зображати його, власне, у ваших малюнках?
ви знаєте, навіть трохи дивна така річ вийшла з моєю творчістю. Я до повномасштабного вторгнення досить часто використовувала досить таку темну гамму, дуже ненасичені кольори. А з початку війни, я не знаю, якби це не спеціально, але гамма стала більш яскравішою. І тема, звичайно, змінилася, і змінився стиль в плані того, що ці роботи дуже емоційні, я їх малюю досить швидко, ну, чисто на емоціях. Ти прочитав новину, в тебе, ну, в голові виникають картинки, і я просто сідаю малювати. Бо раніше я могла там малювати картинку там тиждень, два. Зараз це дуже швидкі, і саме тому вони виглядають трохи по-іншому, ніж мої роботи раніше.
Марія, ви кажете за емоції. Скажіть, будь ласка, чи допомагають ваші ілюстрації, ваша творчість вам, можливо, скажу, не знаю, легше справлятися з ситуацією, переживати ті всі новини, які ми бачимо щодня і від яких ідуть мурахи по тілу?
Так, саме, я думаю, основна їх початкова мета і була для цього допомогти мені проживати, бо я така людина, яка скоріше емоції запхне кудись поглибше, а коли я малюю, а потім дивлюся на свою роботу, то я все ж таки проживаю ці емоції і, ну, можна сказати, відпускаю, і стає легше.
Марія, а скажіть, будь ласка, от на вашу думку, чи обов'язково бути професійним художником, професійним ілюстратором, аби документувати таким чином, будемо говорити, воєнні злочини, тобто аби тримати візуальний фронт, назвемо це так?
Та вже ж ні. Малювати може будь-яка людина, особливо якщо ми кажемо про емоційні роботи. Знаєте, є ж така річ, як арт-терапія, тобто будь-хто може сидіти, малювати, створювати. Просто залежить, знаєте, від професійності художника і його картинок буде скоріше залежати те, наскільки там воно буде розширено за кордоном, наприклад, чи ще щось таке. Але в плані документування будь-хто може це робити. І я бачу, що будь-хто і робить, дуже багато людей малює.
Марія, який фідбек отримуєте від українців і, можливо, іноземці теж бачать ваші роботи в інтернеті, що кажуть про них?
Українці дуже часто пишуть, що відчувають те саме, тобто, бачачи мої роботи, вони проживають емоції. Дуже часто люди пишуть, що от, ну от знову тільки перестала плакати і подивилася на роботу, знову плачу. Тобто, ну, дуже схоже на мій стан. Люди за кордоном через те, що теж пишуть, через те, що вони все одно це в новинах дивляться. Тобто вони якби емоційно не можуть реально відчути, що це таке. Але все одно вони через картинки, вони бачать ці емоції, і їх це дивує, ну, як дивує і трохи по-іншому розкриває, бо одне діло читати новини, а інше діло дивитися на те, що люди відчувають, і для них по-іншому, вони по-іншому бачать війну, трохи з іншого ракурсу. І, як на мене, це, ну, добре, бо вони краще розуміють, що тут відбувається таким чином.
Для тих, хто не знає про вашу творчість, де можна знайти ці ілюстрації, чи лише на ваших сторінках в інтернеті, чи, можливо, вони стануть ілюстраціями до якихось видань, чи, можливо, десь іще можна буде з ними ознайомитись?
Поки що це тільки <laughs> в соцмережах. У мене, в принципі, кожна робота підписана назвою моєї сторінки «Арт Малон». Будь-де можна вбивати і шукати мене. Іноді друкують десь, але, чесно кажучи, я часто навіть ці штуки не відстежую. Можливо, колись це буде якесь видання, хто знає.
Дякую, пані Марія, за те, що долучились до ефіру. Дякую за ваші роботи, вашу творчість. Це була МаріяЛонюк, художниця. Ну а ми продовжимо за мить.